Старайся в людях бачити хороше, не видно, то пильніше придивись. Жорстоким світі слави, влади, грошей, так мало люди дивляться увесь. Старайся сонце бачити в калюжах і райдуги красу після дощу, в осінньому тумані, пишні ружі, сади зелені, квіти й весно. Старайся випромінювати світло тепла, надії, миру й доброти. Побачиш паросток добра розквітне і зродить плід стократно восени. Старайся йти сміливо проти вітру, долаючи несправедливий світ. Почни із себе стане враз помітно, на сонці засіяє самоцвіт. Життя коротке, доброти так мало, в байдужості й проблемах світ застиг. Серця іскриги вже не відшукаєш в засніжених заметах зимових. Хіба так важко руку простягнути у лютий буревій життєвий шторм? Ми всі є рівні, всі ми просто люди, а скільки обездолених кругом. Скільки тих, що втратили надію, а скільки йде без цілі і куди? Стань маяком, світи у буревії, світи яскраво світлом доброти. Старайся в людях бачити хороше, чого шукаєш, ти завжди знайдеш. Люби, підтримуй, без вигоди й грошей, хай доброта твоя не знає меж. Добро повернеться, обов'язково. Цей світ життєвий вир круговорот. Колись потрібна буде допомога, й тобі. Ти знаєш долі поворот. В жорстоким світі слави, влади й грошей, так мало люди дивляться увесь. А ти у кожному шукай хороше не видно, то пильніше придивись.